Вітаю всіх вас, вірні глядачки і глядачі. Пишу цей прогноз заздалегідь вночі, щоби розвіяти ваш сум, допоки є у мене інтернет та електричний струм. Всім традиційно hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні будуть у нас на бойовому посту Dragon Tarot, а книжечку, яку я вибрав для епіграфів, це знову Фелікс Кривін. Одначе книжечка називається «Калейдоскоп». Випущена вона в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в видавництві «Карпати». Отож, давайте зосередимося на тому, що для нас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки і зацитую, що випало. Биссектриса. Заспорили стороны угла, никак между собой не поладят. Я со своей стороны считаю, говорит одна сторона, а я считаю со своей стороны, возражает ей другая. Ничего не поделаешь, хоть у них и общий угол зрения, но смотрят-то они на мир с разных сторон. Проходила как-то между ними биссектриса. Обрадовались стороны. Вот кто будет их посредником, спрашивают биссектрису. А вы как думаете, а ваше мнение каково? Стоит посредник посерединке, колеблется. Не так ведь просто высказать свое мнение. Ну, скажите же, скажите, тормошит биссектрису со всех сторон. Я думаю, вы совершенно правы, наконец произносит биссектриса, какая в правую сторону. Ах, какая вы умница, восхищается правая сторона, как вы сразу все поняли. А биссектриса, между тем, поворачивается к левой стороне и тоже кивает. Ваша правда, я тоже всегда так думала. Левая сторона в восторге. Вот что значит биссектриса. Сразу сообразила, что к чему. Стоит биссектриса и, знай, раскланивается. В одну сторону кивнет, мол, правильно. В другую сторону кивнет, мол, совершенно верно. Мнение биссектрисы ценится очень высоко, поскольку оно устраивает обе стороны. Ось така от байка від Фелікса Кривіна з його циклу «Карманна школа». Ну, а що ж стосується чотирнадцятого грудня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого та тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта буде в кінці розкладу, як це буває на всіх трикутних арканах. А перша карта для представників знаку Стрілець, деякі з яких святкують свій день народження чи тільки готуються до чого, до цього. Отож, що принесе середа чотирнадцяте грудня стрільцям? На жаль, колесо фортуни не на вашому боці. Це каже про те, що вам слід тільки на себе розраховувати, а ніхто, ані люди, ані обставини не будуть вам допомагати. Можливо, якісь плани, які ви відбудовували на цю середу, підуть не так, як того ви хотіли. Тому не ризикуйте і ні в якому разі не грайте, бо ризикуєте програти. Також представники знаку Стрілець чотирнадцятого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для козерогів сьогодні врівноважений день. Ось ця богиня правосуддя, вона каже про те, що все в ваших руках. Від вашої рівноваги залежить те, який буде сьогодні день. Якщо ви будете сильно бентежні, сильно нервувати, нічого гарного вам це не принесе. Навпаки, намагайтеся дотримуватися внутрішньої гармонії. Якщо вам не вистачає цієї гармонії, вас може врятувати музика, гарні фільми або здоровий секс. Також це непоганий день для жінок, які бажають завагітніти. Сьогодні саме це день для цього. Також представники знаку Козеріг у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для водоліїв непоганий день, пов'язаний з внутрішньою силою. По-перше, ви гарно контролюєте її. По-друге, ви можете зробити дуже багато чого гарного, якщо будете раціонально використовувати свою силу. Також це непоганий день для спортсменів та для військових. У військових обов'язково сьогодні будуть якісь невеличкі подвиги, які можуть нас всіх просунути вперед до перемоги. Також представники знаку Водолій чотирнадцятого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Лев.
Для риб гарний день, особливо для тих людей, які працюють з людьми. Сьогодні люди вам будуть допомагати, і навіть якщо ви будете просто знаходитися вдома, ваші рідні будуть також вам усіляко допомагати. Це гарний день для керівників, для начальників різного рангу, а також для людей, які займаються комунікаціями і зв'язками з іншими людьми. В цілому, що б ви не забажали зробити в цю середу, воно у вас обов'язково вийде. Юпітер вам у допомогу. Для представників знаку Овен. Що ж, сьогодні треба робити все швидко. Ось цей верховний жрець каже про те, що вам не слід звертати увагу на слова, які кажуть вам люди, а більш бути інтуїтивними. Ви сьогодні захищені. Якщо вам треба кудись їхати, дорога буде швидкою, і ви дуже швидко все можете зробити, якщо не будете гальмувати. Тож не втрачайте шанс, робіть сьогодні все швидко. Меркурій вам у допомогу. Для представників знаку Тілець, а от тільцям краще сидіти вдома. Сьогодні будь-які поїздки, будь-які просування вперед, вони можуть наштовхуватися на різні гальмування. Також це поганий день для навчання, як для уч- учнів, так і для вчителів, бо дуже погано буде закріплюватися матеріал. Ну, а також представники знаку Тілець у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для близнюків не шукайте у цей день швидких вирішень своїх питань, які можуть раптово виникнути. Це день, коли не слід робити ніяких рухів, які пов'язані з вибраним шляхом. Якщо ви йдете яким, якимось шляхом, якщо ви вибрали свою манеру поведінки, свою лінію, по якій ви йдете, не ніяк не поворачуйте, нікуди не згортайте і ні в якому разі не експериментуйте. Також від вашої чесності перед людьми та перед самим собою буде залежати те, який буде цей день. Тому не будьте авантюристами. Також це поганий день для любовних інтрижок, бо закохані випали перегорнута. Ну а також представники знаку Близнюки у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для раків.
Що ж, сьогодні день матеріальних втрат. Оця імператриця, яка випала перегорнута, каже про те, що земля може буквально уходити з ваших ніг. Вам слід бути більш якимись виваженими в своїх діях. І окрім цього, слід розуміти, що в цей день є якісь витрати, хоча й не маленькі, але вони будуть. Це або витрати вашої фізичної сили, або витрати грошові. Ніяких прибутків, можливо, сьогодні не буде. Для представників знаку Лев, <clears throat> що ж, вам не слід розсіювати свою увагу. Якщо бажаєте досягти якогось результату, виберіть ту справу, якій ви будете віддавати себе в цю середу, і робіть її досконало. Ні в якому разі не робіть двох справ одночасно, бо не зможете зробити нічого. Також слідкуйте за своїми словами, бо сьогодні ви можете бути чимось обурені і сказати щось не те, і цим дуже сильно образити людей. Також свою ініціативність краще приховати на цей день. Ну а також представники знаку Лев можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І це відсотків на дев'яносто так, бо вам випали рівнозначні карти. Для представників знаку Діва сьогодні поганий день для будь-яких починань, поганий день для чоловіків. От дивіться, маг такий випав. Поганий день для творчості, бо творчість може якось дуже сильно гальмувати. А окрім цього, незважаючи на те, хто ви, чоловік чи жінка, вам слід бути менше егоїстичними, бо якщо ви будете ставити своє «я» вище інших, це не зробить вам ніякого позитиву. Навпаки, ви у лиці інших людей будете виглядати не досить пристойно. Тому намагайтеся дослухатися до того, що вам кажуть оточуючі, а не робіть так, як того хочете і бажаєте лише ви. Для представників знаку Терези дуже гарний результативний день. Сьогодні, якщо ви не будете лінуватися, можете досягти великих якихось висот. Сьогодні закінчується якийсь глобальний період. Якщо ви давно вже чимось займалися і все бажали, щоб ви отримали результат, от сьогодні цей результат обов'язково буде. У вас безмежні можливості, тому якщо ви ж забажаєте заробити багато грошей чи щось виграєте, то купуйте просто квиток лотерейний чи просто йдіть в казино, вас там обов'язково чекає вдача та успіх. Також представники знаку Терези у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. І нарешті скорпіони.
Що ж, вам слід бути максимально уважними. Ось ця жертва, цей повішений, в своїй прямій позиції він каже про те, що вам слід перш за все слідкувати за своїм здоров'ям. Це не стосується тільки фізичного здоров'я, а можливо ще й психічного. Тому не зривайтеся, і якщо вас хтось просить допомогти, допомагайте, не замислюючись над тим, чи буде вам від цього користь чи ні, бо в цей день гарно займатися благодійністю, а ось якісь покупки, якісь придбання для себе краще відкласти на інший день, бо в цей день ви більше будете втрачати, ніж щось придбаєте. І нарешті карта дня, яким загалом буде день чотирнадцятого грудня для всіх людей, незалежно від того, дивляться вони мій прогноз чи ні. Що ж, знову розбита вежа, як це буває досить часто. І це каже про те, що, на жаль, час руйнування ще не закінчився. Руйнування може бути дуже близько, і якщо ви не будете проявляти якусь любов, якусь віру, якусь надію, якщо ви будете думати тільки про матеріальне, ви це матеріальне можете дуже швидко втратити. Також це непоганий день для ліквідації того, що вам уже не потрібно, якихось поганих звичок, якихось вад, які вам заважають, ну а також якихось зв'язків, які вже перестали приносити вам якусь користь. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось рожевого кольору. А якщо бажаєте, щоб ще більше у вас було прогнозів, то не забудьте подивитись під цим відео, я залишу обов'язково посилання на Тайм-навігатор, унікальний ресурс, який був розроблений моїм старшим братом Артуром, астрологом, а також астрономом, який ніколи не вірив в астрологію, поки з нами не зустрівся, Олександром Наумовим, а також дуже гарним веб-дизайнером Лімоном, який і є ще технічним помічником каналу Эзотариум, бо якщо в мене щось летить, він обов'язково щось паяє, а також він є творцем ось цих дуже гарних ліхтариків, які дуже-дуже потрібні у цей темний час, коли українці загалом сидять без світла. Тепер давайте подивимось на добу.
Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Ну, не рекомендую вам зарано вставати, бо на світанку нічого гарного не відбувається. Навпаки, колесо фортуни перегорнуто, тому світанок краще поспати трошки подовше. Що ж стосується дня, то до приблизно п'ятнадцяти годин дня непогані години. Вони пов'язані з рівновагою, з присутністю сили якоїсь, з реалізацією можливостей та швидкістю реакцій. Що ж стосується вечора, вже на закаті сонця енергетика змінюється, і єдині позитивні години після півночі, вже, звісно, на четвер, приблизно з першої години ночі до третьої години ночі. Дуже результативні години, тому якщо у вас буде світло, рекомендую вам закінчити якесь діло, яке вже давно вже висить і ви бажаєте досягнути результатів. А так, в цілому, ніч досить така неспокійна, тому рекомендую вам, якщо у вас такий режим, лягати спати раніше. Ну, а хто хоче досягти результатів, краще вже не спати до години ночі, а в годину ночі закінчити якусь велику справу. Ну і хай все найкраще, що сказали ці Dragon Tarot, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. До речі, від ваших повідомлень залежить те, чи буде це відео рекомендувати YouTube іншим людям, які дуже полюбляють різні прогнози. Ну, а також не забувайте підписуватись на канал, бо я завжди для вас роблю щось нове, і хай прогнози дещо повторюються, бо арканів не так багато, і вони повторюються, це дійсно так, але вони мають безліч значень, тому якщо вам щось не зрозуміло, задавайте свої питання, я залюбки відповім на них, якщо в мене буде світло та інтернет. Всім вам бажаю всіляких гараздів, хай вам всім щастить, хай боги та богині всіх вас бережуть від зла. Бажаю світла вам, води і тепла. Ну і, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і найголовніший Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка Бог.